Магічна битва – це аніме, котре вражає візуальним рядом та креативністю світобудови, але ще більше серіал захоплює різноманітністю персонажів та незвичністю їхніх характерів, тому пропоную вам зігрітися в нашій затишній корчмі розмовою про психологічний аспект побудови характерів в цьому досить популярному сьонені. Сюжет розповідає нам історію Ітадорі Юджі, котрому випала нагода бути вмістилищем для цінних проклятих предметів, які, потрапивши не в ті руки, можуть загрожувати світу руйнацією. Розуміючи, що лише сміливі мають щастя, головний герой без вагань приймає тягар небезпечної сили та ставить перед собою відповідальну ціль – допомагати людям та дарувати їм захист. Враховуючи такий сюжетний зачин, у вас могло скластись враження про посередність та банальність головної історії серіалу. Буду з вами чесним, на початку перегляду я би розділив із вами цю думку, якби із кожною наступною серією мою увагу не гарпунили нові й нові персонажі, котрі своїми фактурними та опуклими характерами перетворювали головну сюжетну лінію на смачнющий узвар, змушуючи глядача виловлювати в ньому ложкою цікавості причинно-наслідкові зв'язки між їх діями та мотивами. Ключові риси характеру в центральних персонажів настільки виражені, що їх не можна описати ніяк, окрім як акцентуйовані. Це підіймає дуже цікаву тему цілком реального психологічного вчення про акцентуації характеру. Це вчення розглядає надмірну вираженість окремих рис характеру та має декілька підходів. Для аналізу характерів героїв ми візьмемо за основу психоаналітичний підхід авторства психоаналітикині Ненсі Маквільямс, оскільки він є найсвіжішим та опирається на авторитетний класифікатор розладів ді ес ем п'ятої редакції. Я дуже попрошу вас не сприймати це відео як інструкцію для самодіагностики чи діагностики знайомих вам людей, оскільки на меті воно має виключно підвищення рівня психологічної та в певній мірі мистецької освіченості. Пам'ятайте, самодіагностика може бути шкідливою для вашого психічного здоров'я. Мені випала честь розповісти вам, дорогі відвідувачі, про спільноту чудових людей під назвою Союз захисників Онігафучі, котрі займаються перекладами візуальних новел, і ви вже можете поринути в цікавий сюжет візуальної новели «Коли плачуть цикади» українською, оскільки команда завершила переклад першої глави і активно працює над перекладом другої. Якщо ви поціновувач цього жанру, то я наполегливо рекомендую вам підтримати команду цих прекрасних ентузіастів, підписавшись на їхній телеграм-канал. Посилання на канал ви знайдете в описі цього відео та закріпленому коментарі. Підтримуйте та плекайте українське.
А підтримати мене можна на Патреоні. Мінімальна підписка подарує вам доступ до ексклюзивного контенту, вдячної згадки у відео та чату патронів. Частина отриманих коштів йде на потреби З С У, а відео, котре ви зараз дивитеся, буде мати своє продовження, яке ви зможете переглянути виключно на Патреоні. І, звичайно ж, я щиро вдячний цим чудовим людям, котрі вже мене підтримують. Розпочнемо із головного героя серіалу Ітадорі Юджі. Характер головного героя має ознаки, цілком властиві для багатьох героїв жанру сьонен. Він схильний до конкуренції та оцінювання як своїх друзів, так і ворогів. Щоразу, коли він бачить прояв сили, це стає стимулом для нього вдосконалювати свої уміння та навички. Схильність до самовдосконалення має певний зміст та функціональність. Ітадорі використовує це для досягнення надважливої для себе цілі. Схильність до створення для себе абсолютної в широкому розумінні ідеї та ледь не до фанатичної віддачі себе реалізації цієї ідеї і є ядром його характеру. Сформував для Ітадорі цю ідею його дідусь. Полягає вона в тому, аби використовувати свою силу для захисту та допомоги іншим. Тут можна згадати багатьох ключових персонажів сьонен жанру: Наруто, Едвард Елрік, Монкі, Ічіго, Йо Асакура тощо. Їхні характери дуже схожі і мають спільне ядро – фанатична відданість якійсь ідеї, стати Хокаге, королем шаманів, королем піратів і так далі. Ця фанатичність існує в парадигмі оцінки, тому що лише постійне оцінювання себе та своїх конкурентів дозволяє точно сказати, наскільки головний герой наблизився до реалізації цієї ідеї. Таку сукупність рис характеру Ненсі Маквільямс виокремила у тип, котрий має назву нарцисичний. Природа виникнення цієї сукупності за Маквільямс має невротичні ознаки, а розкриємо ми їх відразу на прикладі із серіалу. Ми вже з'ясували, що надідея допомагати всім, використовуючи свою силу, була сформована для Ітадорі його дідусем. Але в цьому драматичному епізоді ховається ще один важливий момент. Дідусь пояснює Ітадорі, що коли той присвятить своє життя допомозі іншим, то він не буде помирати так, як він, на самоті.
Інакше не буде.
І ці слова не пройшли повз головного героя, оскільки по завершенню першого сезону Ітадорі промовляє це як маніфестацію своєї мотиваційної структури. Але мінус в тому, що це ставить Ітадорі у його стосунках із дідусем в роль функції, тоді як за нормальних обставин він має бути в ролі суб'єкта. Таким чином, дідусь покладає на Ітадорі сподівання, що той проживе життя, котре він сам не зміг, не запитуючи в головного героя, яке життя він насправді хотів би прожити.
Кугісакі та Тодо мають дуже багато спільних рис, тому їх можна розглядати в контексті одного типу характеру. Їх об'єднує спільне ядро, а саме ненависть та надмірна агресія. Емоційна збудливість як Кугісакі, так і Тодо має досить низький поріг, тому на тригерні ситуації вони реагують із дуже схожою інтенсивністю та швидкістю. Їх мало цікавить думка інших щодо власної поведінки, і паттерн їхніх реакцій не побудований відповідно до загальноприйнятих соціальних норм та правил.
Oh, fuck it.
Спосіб досягнення якихось важливих для них цілей також не формується із урахуванням соціальних правил. Під кінець сезону ми бачимо, що для Кугісакі не є моральною дилемою вбити двох напівлюдей напівпроклять, котрі є водночас братами, тоді як Ітадорі переживає з цього приводу цілий внутрішньоособистісний конфлікт, так само як і Тодо, для якого демонстрація сили є найголовнішим в житті, абсолютно не зважає на можливі фізичні травми, котрі він може завдати своїм колегам-магам. Соціальні норми просто не є ключовим фактором у його світосприйнятті. Таку сукупність рис характеру Маквільямс виокремила у психопатичний тип. Причини виникнення психопатії, на думку Маквільямс, можуть відрізнятися у різних людей, і вони добре продемонстровані у сюжетних арках цих двох героїв. В дитинстві Кугісакі стала свідком того, як її подругу зацькували та змусили покинути містечко місцеві жителі через її емоційну м'якість, відкритість та доброту. Кугісакі була дуже цим вражена, отримавши асоціативну травмуючу фіксацію, пов'язуючи прояв емоційної ніжності із слабкістю, а Тодо пережив доволі непросте дитинство через постійні бійки із старшими дітьми, фіксуючи свою увагу на власній перевазі у фізичній силі. Це траплялося настільки часто, що він навіть почав відчувати перманентну нудьгу, якщо не мав змоги демонструвати свою силу. Психопатія має досить цікавий механізм захисту, котрий має назву проекція. Проекція дозволяє людині уникати відповідальності чи страху за власні мотиви, бажання, дії, ідеї тощо, шляхом несвідомого припису їхньої природи комусь іншому. Наприклад, як росіяни називають нас фашистами, уникаючи усвідомлення жаху власних фашистських злочинів. Проекція існує у відриві від типів характеру та може проявлятися у різних людей. Але психопатичні особистості якраз характеризуються таким механізмом захисту. Це дуже цікаво проявляється у Тодо, коли він робить судження про цікавість чи нудність свого суперника, опираючись на досить дивний критерій, а саме улюблений типаж жінок, вважаючи, ніби типаж жінок, котрий подобається йому, є еталонним. Так він ніби позбавляє себе тривоги через те, що сам може бути нудним.
Джунпей як персонаж не є центральним, його сюжетна функція скоріше полягає у створенні базису для особистісного росту та змін самого Ітадорі Юджі. Проте він все одно є досить цікавим та заслуговує окремої уваги. Його характер має ознаки надмірної самоізоляції від зовнішнього світу. Йому проблематично встановлювати соціальні зв'язки із іншими, хоча він не позбавлений до цього інтересу. Його особистість якраз і цікава цим конфліктом між бажанням мати тісні соціальні взаємини і страхом перед ними. Цей страх, як і власне його риси характеру, породжені тими знущаннями, котрі він зазнав від своїх однолітків, як фізичних, так і емоційних. Цей особистісний конфлікт породжує постійну емоційну напругу, котра погіршує загальну якість життя, і психіка героя сформувала відповідний механізм захисту, котрий Ненсі Маквільямс назвала примітивною ізоляцією. Джунпей почувається значно краще, коли вся його увага направлена на аналіз та сприйняття кінематографу, так він, простіше кажучи, відволікається. Загалом така сукупність рис характеру за Маквільямс має назву шизоїдний тип характеру. На думку Маквільямс, причини формування шизоїдних рис особистості тягнуться із дитинства, а саме через батьків, котрі не бачать та постійно порушують особистісні кордони дитини.
Чого ви починаєте, мама, нервувати мене?
Проте у випадку із Джунпеєм, на мою думку, причиною є саме критично травмуючий досвід соціальних контактів, котрі він отримував від своїх однолітків. Сукупність рис характеру Годжо та Нанамі ми розглянемо в одній площині, оскільки ці персонажі в своєму тандемі створюють надзвичайно цікаві полярності. Аналізувати їхні характери ми будемо через оптику маніакально-депресивного типу, котрий дуже детально описала Маквільямс. Через свою протилежну відмінність у характерах ці два персонажі дуже добре створюють підґрунтя для розуміння цього типу. Нестриманість та своєрідний емоційний епатаж Годжо чудово відображає маніакальну сторону, а Нанамі завдяки своїй зануреності в себе та меланхолійності репрезентує глядачу депресивну шальку цих психічних терезів характеру. Годжо надзвичайно рухливий та експресивний, він відразу завойовує увагу глядача вже при першій появі у серіалі. Він досить непередбачуваний та схильний до швидких рішень. Годжо володіє дуже експансивною в особистісному розумінні харизмою, котра не відпускає від себе увагу тих, хто біля нього. Його рухливість створює враження, ніби він одночасно всюди і ніде. Тоді як Нанамі навпаки дуже стриманий та поміркований, він не схильний до імпульсивних дій, а його емоції приховані і лише перманентний сум зчитується із його обличчя.
Ключова відмінність маніакального та депресивного характерів дуже красиво продемонстрована крізь життєві переконання цих двох персонажів. Помітити ми їх можемо, якщо детальніше проаналізуємо їхні стилі ведення бою. Нанамі не використовує надмірних рухів, він економить енергію та надзвичайно помірковано використовує свою силу. Він неодноразово наголошує на тому, що не потрібно робити надзусиль під час битви, а використовувати раціональне розподілення сил, тоді як Годжо вирізняється грандіозністю та надзвичайною артистичністю використання своїх магічних здібностей. Він надає перевагу брутальному магічному домінуванню та доведенню свого суперника до морально-бойової безвиході. А Нанамі підлаштовується під суперника і вичікує потрібного моменту для нанесення одного або декількох критичних ударів. Це ж ми бачимо і в життєвих переконаннях цих персонажів. Нанамі вважає, що він не в змозі вплинути на світ чи змінити його на краще, чи бодай вселити комусь віру в краще. Він приймає світ у його сірості та несправедливості, займаючи роль пасивного меланхолійного спостерігача, із переконанням того, що все рухається до свого темного кінця. А от Годжо навпаки йде проти правил, котрі йому намагаються нав'язати. Він підлаштовує ситуацію під свої інтереси, знаходить обхідні шляхи чи буквально грає в обман. Це яскраво помітно із сюжетної нитки Ітадорі, коли Годжо переконує всіх в тому, що головний герой загинув. Така особистісна дисгармонія двох персонажів є чи не найцікавішою серед всіх міжособистісних зв'язків, котрі були продемонстровані у серіалі. Персонаж Фушігуро є чи не найцікавішим у всьому серіалі. Його особистість вибудована довкола внутрішнього конфлікту, спричиненого бажанням захищати інших, але униканням цього через страх бути неідеальним. Детальніше про це та те, як на формування його характеру вплинула нездатність врятувати сестру, ви можете дізнатися на моєму патреоні у відеодоповненні. Також в ньому я дам свої особисті коментарі щодо психоаналітичного підходу Ненсі Маквільямс у типології акцентуації характеру та ще декілька слів про психологію загалом. А поки я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої корчми та подарували мені свою увагу. Маю надію, що цей час ви провели із цікавістю.